Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден двічі зустрінеться із Зеленським. США анонсували нові поставки зброї, а також з 1 червня змінюється правило перетину кордону для деяких категорій українців. Далі про це докладно поговоримо. Мене звати Олексій Соловйов. Почнемо з того, що українці з подвійним громадянством більше не зможуть виїхати з України. З 1 червня 2024 року українці з подвійним громадянством не можуть залишити країну і можуть бути навіть мобілізовані до Збройних сил України. Ці зміни викликані тим, що українське законодавство не визнає подвійного громадянства. Це означає, що, наприклад, американсько-українські громадяни віком від 18 до 60 років можуть втратити можливість виїхати з країни, оскільки їх розглядатимуть виключно як громадян України, і на них поширюються, звичайно, права та обов'язки громадян України. До введення цих змін особи, наприклад, з подвійним громадянством могли вільно в'їжджати і виїжджати з України за умов, якщо вони зняли з реєстрації своє місце проживання в Україні та зареєстрували його, наприклад, в США. Тепер ці можливості обмежено. Посольство США підкреслило, що не може вплинути на цю ситуацію, і особливо важливим є рекомендація для чоловіків віком від 18 до 60 років, які мають два паспорти або претендують на українське громадянство. Їх закликали утриматись від поїздок в Україну, а інакше вони можуть попасти до лав Збройних сил України. Заборону на в'їзд з подвійним громадянством прокоментували у ДПСУ. Як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, громадяни України з паспортами інших країн розглядаються виключно як українські громадяни. На них поширюються всі права і обов'язки, визначені українським законодавством. Демченко зазначив, що формування про заборону виїзду українців із подвійним громадянством є дуже некоректним, адже подвійне громадянство в Україні взагалі заборонено. Речник ДПСУ також підкреслив, що ці норми діяли й раніше. На кордоні прикордонники неодноразово виявляли громадян України, які на паспортному контролі намагалися видати себе за іноземців. Таких осіб притягують до відповідальності відповідно до законодавства України. А далі давайте поговоримо про те, що президент США Джо Байден найближчим часом проведе дві зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Перша зустріч відбудеться 6 червня у Франції, а друга вже наступного тижня в Італії. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Передбачається, що Байден та Зеленський обговорять стан справ в Україні та її підтримку. Президент США Джо Байден вилетів до Франції, де має намір взяти участь у пам'ятних заходах з нагоди 80-х роковин висадки союзників у Нормандії, а також провести Перемовини з президентом Франції Еммануелем Макроном. Також відомо, що президент Франції зустрінеться із Зеленським у Єлисейському палаці в Парижі. Крім того, 7 червня президент України приймуть у парламенті Франції Національної асамблеї. Там Зеленський має виступити з промовою. Раніше ЗМІ повідомляли, що президент України Володимир Зеленський здійснить робочий візит до Франції. А також США анонсували нові поставки зброї Україні. Білий дім оголосив про нові пакети військової допомоги Україні і очікується протягом наступних тижнів оголошення про подальші постачання зброї. Радник президента США Джейк Салліван повідомив, що ці постачання включатимуть значний потенціал. Він зазначив, що затримки з відправленням військової допомоги, на жаль, залишили Україну в дірі, але нині ситуація покращується. Зокрема, завдяки новій зброї, що надходить на фронт останніми тижнями, Україна зміцнює свої лінії оборони у ключових місцях, таких як, наприклад, північ від Харкова, де зупиняють наступ російських військ. США продовжують постачати Україні боєприпаси та інші озброєння. І Салліван погодився з президентом України Володимиром Зеленським щодо необхідності посилення протиповітряної оборони і підкреслив, що США працюють над цим питанням. Також вам нагадаю, що у США відкрили завод, який вироблятиме артилерійські снаряди для України. Завод наразі щомісяця виробляє близько 30 тисяч снарядів 150-мм калібру, щоб задовольнити потреби Збройних сил України. На цьому в мене все. Тисни лайк, підпишись обов'язково на канал. Ми щодня тут аналізуємо останні події в світі та в Україні.